Ти знаєш, я пам'ятаю, одна дуже авторитетна людина в засобах масової інформації сказала, що ніколи, якщо ти в прямому ефірі, ніколи не можна сіяти паніку, ну ти ведучий, маєш тримати все в спокої.
Так, все правильно.
Але я не можу, ну якщо мене штирить. Ну от сьогодні, наприклад, останній етер нашої кулінарної рубрики. Ну от я зараз на повному серйозі. Мені сумно. Мені сумно, тому що разом з вами ми готували сніданки більш ніж 1,5 роки. За цей час ми дізналися майже 400 нових рецептів. На нашій кухні побувало близько 100 топових шефів, кулінарних блогерів і зіркових гостей. І кожного ранку вони ділилися не тільки рецептами, але й частинкою свого неймовірного досвіду і душевної теплоти.
Сьогодні у нас прощальний святковий сніданок. І, до речі, сьогодні ми довго думали, що ми приготуємо.
Угу.
Сьогодні ми приготуємо рімейк страви, яка сподобалась вам найбільше.
Так.
Це легендарний Біф Веллінгтон.
Угу.
Але в новій інтерпретації не з м'ясом, а з лососем. А от рецептом поділиться зірковий шеф, кулінарний рекордсмен і наш із вами найбільш улюблений кухар, бог м'яса Алік Мкртчян. За мить в нашій студії.
Алік Мкртчян – шеф-кухар та вірменин з українською душею.
Ми приготуємо овочі по-вірменськи або теплий салат на мангалі.
Шеф-кухар називає себе богом м'яса. Він автор більше 300 м'ясних страв, які обожнюють тисячі українців.
Якщо ви любите котлети, ви закохаєтесь в цей рецепт.
Алік Мкртчян не тільки талановитий кухар, а й триразовий кулінарний рекордсмен.
Сьогодні ми встановлюємо світовий рекорд України, найбільша кількість гомілок, які просмажені в одному місці.
І сьогодні шеф-кухар покаже, як приготувати святкову страву, смак якої ви запам'ятаєте на все життя.
Алік, доброго ранку!
Привітики!
Привіт, привіт, привіт.
Знаєш, що прикольно? Прикольно, що цей рік, насправді, наш, почався з Аліка, який також готував біф Веллінгтон.
Да.
А, 31 грудня, до Нового року.
Так, пам'ятаєш тоді?
Да. У мене ж
Так.
Точно!
замурашив все тіло, прощальний випуск.
Я навіть вдома спробував.
А я шампанське приніс.
<laughs>
Ні, ні.
Диви, диви, як чекає. Кажи, кажи.
Так це ж не 31 грудня. Біф Веллінгтон.
Що робити, чим допомагати? Кажи.
О, ти розтопив вже вершкове масло.
Так, вже готово.
Ми сьогодні готуємо мою дуже улюблену страву.
Так.
Тільки salmon Веллінгтон.
Salmon.
Salmon Веллінгтон.
Окей.
Листкове тісто.
Так.
Не заморочуйтесь, будь ласка, купіть готове, не треба витрачати на це час.
Угу.
Угу.
Прикольно, що твоя дружина богиня тіста, а ти кажеш, не заморочуйтесь, купіть, купіть.
Вона зараз дивиться.
А вона каже, не заморочуйтесь, купіть готове м'ясо.
Кохана, вони провокують, я тебе дуже люблю. Вершковий сир, лосось,
Так.
Так.
сьомга, форель, Шпинат, багато шпинату, бо ви ж знаєте, воно усмажиться.
Це сюди?
Так.
О, давай, да.
Давай.
Це цибуля порей, до речі, я її обожнюю. І маринувати, і посмажити, і додати в різні страви.
Так. І пахне вона гарно.
В суп, да.
Угу.
Лимон.
Так.
Так.
І тут приховали яйце для того, щоб змазати.
Добре.
Будь ласка, Володимир, перевір, будь ласка, чи немає там кісток.
Що я маю зробити? А як це перевірити?
Хо-хо! Нас...
Ну, так от пальчиком проводиш, там, де хребтова кість.
То там воно буде боліть, правильно?
Ну,
Я руки помию.
<laughs> Якщо застрягне під ногтем, значить була.
да, для того, щоб порей швидко став м'яким, додай сіль.
<laughs> Так.
Він просто сміється наді мною, тому що, мені 41 рік, Алік, що я роблю? Я стою отако, перевіряю.
Ні, так а ти бачив, як майстри то пінцетиком видьоргують, там
Ні, немає якісь. А, ні, немає.
Ну да.
взагалі.
Супер, все супер.
Треба додати стільки солі.
Ого, то ти прям багато даєш.
А тому що я зараз шпинат додам і все разом воно запрацює.
А, і все ясно, ясно.
А тобі треба посолити рибу з обох сторін.
Так. Ага.
Угу.
А я займусь тістом. А можна прямо на столі?
Добре.
Та роби, що хочеш.
Давай.
Я у вас вже як рідний, знаєш?
Так, не як, а рідний.
Ну да.
<laughs>
Дивіться, перцю не додаємо. Ніколи не перчіть рибу.
Так.
Тому що рибу робить воно грязним.
Серйозно?
Оцей чорний перець перефарбував, ну, воно такими крапками грязними, поняв?
Угу.
Не гарно воно.
Аліка, можеш
Да.
Не естетично.
розказати трошки історію, як взагалі виникла така страва? Ну там, Біф Веллінгтон ти колись нам розказував, а от як з рибою придумали?
Не було м'яса в холодильнику.
Слухай.
Отака історія.
Дуже часто питають, що ще можна завернути в тісто, і воно буде Веллінгтоном.
Так. І воно буде перепічка.
Да, в Германії, наприклад, там навіть роблять сосиску в тісті, ну, умовно, як воно називає.
Веллінгтон?
Закритий хот-дог, виходить.
Да, це як наша сосиска в тісті.
Прикольно, прикольно. Ага.
Що треба? Тісто
Так.
Так.
розвернули.
Угу.
Отак от, обережненько.
Ну, знаєш, щоб не порвати його. Це не треба вже.
Якого розміру у нас риба? Виміряли. Ось так.
Так. Ага.
Обрізали.
Угу.
О, я зараз зроблю гарно.
Чуєш, а як вибрати правильне філе?
Давай.
Я просто взагалі в рибі не розуміюсь. Я більше по м'ясу, тому, типу, як от є якось, не знаю, колір, запах, що там?
Да, воно не має бути занадто блискучим, не липнути до пальців.
А.
І саме головне, бо коли філе лежить, ти ж не можеш жабри подивитися.
Ага. Я перепрошую, Алік, але якщо кожен, хто буде йти по ринку, попробує його своїм пальцем, то твій палець вже буде липнути.
Та ні.
Ставайте на картонку. Ні, ну, Галь, ну красиво.
Дивись, що треба? Понюхати.
Та як? Ну це треба коли відкрите, а коли воно в вакуумній упаковці.
Чому?
Як його понюхати?
Ну як? Ну правильно, якщо воно в рідній упаковці і там строки придатності,
По кольору.
То все ясно.
то все ясно, да.
<laughs>
Все, коротше, ти це обрізав, тепер що?
Дивися. Отак ми вибрали. Подожди, куди ти? Не поспішай.
Так, шпінат.
Давай, додавай шпинат.
Весь?
Вау, прикольно.
Весь.
Весь. А він зараз взагалі перетвориться в такий...
Прикольно.
В жижу.
Ні?
Жменьку маленьку.
Жменьку маленьку.
От, можливо, якщо б ви не шуткували, то програму б не закрили.
Думаєш? <laughs> Ти думаєш, це через нас, так?
Да, да.
<laughs> Може би так.
Все? Правильно, правильно. Був би тут Гордон Рамзі, наприклад.
Ну, хоча б. А я зранку одягаюсь, кохана каже, куди ти?
І...
На весілля Гордона Рамзі? Бо я би Веллінгтон готую. Дивіться, у нас є такий ніж. До речі, я його приніс сам.
Що це таке? Вау.
Ну що, ти не пам'ятаєш на Новий рік?
Пам'ятаю. То так розрізати, щоб воно, пам'ятаєш, сіточкою потім.
Да, от тут робите отакі надрізи.
Ага. Так.
Не хочу рекламувати магазин, де я купив, але там
І не треба.
Але ми зрозуміли вже.
написано від 4 гривень.
Да.
<laughs>
Ми вже зрозуміли.
Внімання, цей ніж коштує десь приблизно 4 гривні.
Оце?
Прикольно.
І отак зробив, а без цього ножа так воно не буде цих.
Обалдеть. Так. Красиво.
Скажи.
Я називаю це радіаторна рішотка.
<laughs>
Реально похоже.
Гарні в тебе радіатори, звісно.
Так.
Ось так.
Ага. Все, тут дірочки ці.
Поправляєш просто пальчиками.
Так.
Так?
Угу.
Угу.
Чекаємо, поки Хас справиться зі своїми обов'язками.
Ну, все. Пройшло 2 години.
Так. А це я смажу, чи як воно правильно називається?
Бланшуєш.
Бланшую. А чим це відрізняється?
Бланшируєш, напевно. Ну, смажити це значить до скоринки.
А, все.
А тушкувати це в рідині.
Тушкувати. Ага.
А бланшувати це просто от, зробити його таким, як він от зараз є.
Так. А коли ти будеш розуміти, що це вже все, і можна, щоб я більше не мішав?
Ну, коли
Готуйте до готовності. Тут є.
посолити на око.
<laughs> Да, за смаком і на око. Коротше, це все віднімаємо. Окей.
Да.
Боже, які класні кольори, подивись, як прикольно.
Ага.
Дуже гарні кольори.
Ну, як ваше майже...
До речі, мої ялинкові майже новорічні
Так.
Я додав вам трішки кольору.
прикраси. Значить так, у нас тут шпинат і парей.
Парей на вершковому маслі,
Ага.
Так.
і ми додали тільки сіль.
Ага.
Можна додати ще цукор.
О.
А воно тоді трошечки закарамелізує, так?
Чуть-чуть, отак. Да, воно буде, ну, воно вирівняє ці смаки.
Я вже шарю в этой темі.
Угу.
Ти що думав?
Ас.
Ну так і лишай.
<laughs>
Через те і закривають кулінарку.
На жаль, да, тільки от ти забрав опять мою шутку. Так,
Так, про начинки інші говорили. Давай, ми просто чекаємо рибу, давай.
рибо, дивись, можна покласти так.
Кидаємо її туди.
Навіть видатні шефи просто шматком отак кладуть і все.
Угу.
А як ще можна?
А ми за стільки років
Цікаво. Ага.
Вже видатні.
кулінарної «Прокидайся» програми візьмемо, зробимо гарно.
Так. Угу.
<laughs> Всі шефи роблять просто, а ми зробимо гарно.
Да, а ми зробимо такий рол такий.
Рол.
О, прикол.
Прикольно. Отак я бачу справжні суші-роли. <laughs> Без рису.
Ось так.
Просто отак от.
Чуєш, а можна одну збочену ідею? А якщо туди крем-сир всередину ще?
Ми ще сюди додамо крем-сир.
Огірочок і чуть-чуть, чуть-чуть рису.
А, і чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Дивися.
І тако нарізати.
А ти можеш натерти цедру ось сюди прям три.
Цедру, типу. Давай.
Ось сюди, ось сюди.
Це на найдрібніше, чи надо, де воно?
Так.
Я думаю, що достатньо.
Ми насправді. Та досить, та. Ну ти казав, що є Веллінгтон з сосискою, та що?
Є, да.
Та
І воно
Прикольно.
будь-які.
виглядає як наша сосиска в тісті.
<laughs> Закрита тільки.
Все у нас.
Що?
Хвате.
Хвате?
Хвате.
Ну, бо ти вже на біле перейшов.
А подивіться, як виглядає, бачите? Ми якраз знайшли таке, бачиш?
А, це німецька ти казав, так?
Але там така нормальність.
Ага. Ну, будь-що в тісто загорнули,
Да, дивись.
Ага.
айфон.
А подивись, надрізи ті, бачиш?
Чуєш, але ти коли приходив до нас на Новий рік, то ти ще там заморочувався, тому що там в класичному рецепті були оці млинці, які там, оцей млинець, який накладається зверху
Це штучний інтелект.
Так.
на це. Тут ми такого не робимо.
Ні.
Добре. Все.
Тут
Простіше.
Я дуже люблю, коли запитання довше, ніж відповідь.
порей, тут шпинат.
<laughs> Так, у нас традиційна штука обов'язково залишається в кулінарці. Називається вона «Рекорди». Так от, найбільший у світі легендарний Біф Веллінгтон приготували 2 роки тому в Сполучених Штатах.
Так. О.
Важила ось ця гігантина 25 кілограмів. Над нею працювали 20 шефів протягом 20 годин.
Або.
І це вдвічі довше, ніж робить Алік все сам.
Та ти.
Там і ялинки новорічні. Я не розумію, чого тебе там немає досі в цьому рекорді.
Дивись, от ти ще зараз візьмеш мене на понт, і
Да.
А я візьму і зроблю.
Це воно є.
кожен рік я встановлюю рекорд, ти знаєш.
Ну, так.
І я тобі кажу,
Так, є таке.
Що?
що ти прям відкриєш кулінарну програму в «Прокидайся», щоб опять мене запросити і привітати мене.
Добре.
Ти посолив?
Да, двічі за всі.
Ні, чесно.
А, ясно.
Чесно.
Але получиться супер.
Короче, Біф Веллінгтон від тебе, ми чекаємо, правильно?
<laughs> Так.
Зверніть увагу на цю красу.
Ой, дуже гарно.
Ні, почекайте, зверніть увагу на цю красу. <laughs>
А, все, давай швиденько закриваємо, бо в нас же ж...
Опа.
Ти вже їсти хочеш?
А як же ж?
Та треба вже. Все, давай.
Чуєш, Алік, а можеш ти згадати? Давай, щоб не ми плакали, а ти щоб трошки поплакав. Який тобі ефір запам'ятався найбільше з нами?
Що?
Зі мною.
М?
<laughs> Ну, ясно.
Ні, та це ясно.
Що, ти люля-кебаб, здається, готував?
<laughs> Та там все було на
Так.
М'ясо таке,
світі.
Що я тільки не готував?
шашлики такі, курятина така.
Ну.
Піддавався вашим провокаціям. Я думаю, боже, що тут Бог м'яса робить з цією стравою?
<laughs> Диви, як воно гарно. Ну,
Скажи.
Це так.
да, дуже гарненько. Так, давай це перекладемо.
Так, а де наша ця?
Хасіні, давай ми це все на дощечку перекладемо.
А, от вона.
Оце ми заберемо, да.
Давай це Аліку. На, Алік, то тобі.
Ага.
Давай.
То сюди, аби в нас було таких два в хаті.
А оце ми покладемо сюди.
Дивись.
Так.
Ну.
Тільки запечіть і це, бо я це вам зробив
Скільки часу в духовці, на скільки градусів?
25 хвилин, 180 градусів.
Обережно, обережно.
Він.
Що таке?
Та треба ж тут прям нарізати уже. Або давай піднімемо його отак от.
Ні, бо він має бути цілісним.
Отак. Все, давай, це забрав.
О, який він гарний. Там, дивіться, якщо лосось всередині буде такий, знаєш, як татакі, це він має саме такими бути.
Угу.
Ага.
Після того, як запікаєш, ми просто тільки його дістали. Ти хочеш, щоб я... На, тобі маю.
Я хочу, щоб ти, ну, торжественно останній раз.
Все, це можна ставити.
Ну, кажи, кажи,
<laughs>
Ну не кажи так.
тоста немає, але.
Ну не кажи так. Боже, який він гарний.
Ну.
Давай так продамо.
Слухайте, давайте поки Алік ріже, я вам розкажу, значить, що сьогодні ми готуємо святкову страву, яка стане зіркою вашого різдвяного і новорічного столу і подарує справжню насолоду всій вашій родині.
Давай продамо.
То лосось Веллінгтон. А тепер останній раз взяли свої блокнотики і записуємо рецепт. Вам треба тісто листкове, дріжджове, свіже філе лосося, цибуля порей, шпинат, крем-сир, цедра лимону, яйце, вершкове масло, оливкова олія, сіль і перець. Все, ну і руки бажано, як в Аліка. <laughs> Вау!
Ну, як мінімум. Скажи.
Так, нарізай, я це поставлю.
Вау! А що ви подіставали ті нефайні тарілки якісь?
Опа.
Ну, а де взяти?
Оце во мені таку сюди, мені на ту гарну насип. Давай.
Ну, треба, щоб він хоча б хвилинку постояв, а ми, як наче,
Дивись, він може хвилинку стояти, а я ні. <laughs> Давай. Опа. Сюди що пасує попити разом до нього?
попити?
Ну так.
Блін, подивись, який він гарний.
<laughs> Мені подобається, як Алік, ну, як сам не похвалиш, то ніхто не похвалить.
Він сам в захваті від того.
Гарно, справді гарно. Що, какао, кава?
Ні, ну треба налити келих білого вина.
Нічого.
Ну що ви, ну.
А, Глінтвейн.
No, він дуже ароматний, він дуже.
No.
Так, це то, що ми дуже любимо з самого ранку. Келих білого вина.
Я думав, ви любите, коли я приходжу до вас.
З келихом білого вина. Ну що, пробуємо?
Да, давай. Воно виглядає гарно.
Алік, це просто неймовірно, правда.
Я приїжджаю до нього додому.
Скажи.
Це що це таке?
Це просто вау.
Це що це таке? Алік?
Це розрив кабіни. Це просто вау, Алік.
М?
А тепер я не розумію, чи то мені плакати хочеться, чи то що.
Плач.
Це дуже смачно, дуже.
Лосось Веллінгтон — одна з найсмачніших, яка що одна? Найсмачніша страва, яку готували за всю історію кулінарних рубрик нашого ранкового шоу.
Найсмачніше. <laughs> Це правда. Це правда.
Рецептом, кулінарним досвідом, позитивним вайбом, любов'ю, серцем і уміннями сьогодні ділився з нами шеф-кухар, який божественно готує тепер, виявляється, не тільки м'ясо, але ще й рибку Алік Мкртчян.
<laughs> Дякую тобі, Алік.
Дякуємо за цей
Дякую вам.
Це неймовірно.
неймовірно смачний сніданок, і за те, що ти був родзинкою нашої кулінарної рубрики.
Дякую.
Де? Де поплачемо? Де?
Дивись.
<laughs>
Я вірю, що у вас все буде.
Буде все.
Та все буде.
Дякую вам за запрошення і дякую за все, що було пов'язано з вами.
Давай вже говори щось.
Виключайте.
Все, пока.
Виключайте.